Боровся до останнього. У Рівному прощалися з старшим солдатом Збройних сил України. Сергій Ковбар від початку повномасштабної війни пішов до військкомату. Воював у найгарячіших точках під Бахмутом, Часів Яр. 21 березня Сергій загинув від ворожого артилерійського обстрілу.
Гірка втрата. У Рівному проводжали в останню дорогу 52-річного героя Сергія Ковбара. Десятки рівнян прийшли прощатися з героєм. Кажуть, кожен українець повинен вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за свободу українського народу.
Я розумію біль кожної жінки, яка втрачає, кожної родини, яка втрачає. Кожен воїн достоїн нашого поклону, кожен воїн достоїн нашої шани. Хай спочиває з миром, а ми ніколи не забудемо.
Родичі згадують Сергія як добру та щиру людину. Розповідають, він завжди приходив на допомогу та робив це безкорисно.
Все найкраще, що можна про нього сказати, то це про нього.
Сергій був і другом добрим, і братом правильним, чесним, справедливим. Завжди дзвонив, підтримував, питав про все. Дуже шкода.
Сергій Ковбар раніше проходив строкову службу в армії, після працював у Рівному. Коли розпочалась повномасштабна війна, пішов до військкомату.
Починаючи з 26 лютого, вже був у військкоматі, достояв до своєї черги бути мобілізованим і відправився на фронт, одразу ж не гаючись, захищати країну. До слова, це чоловік працівниці міськвиконкому, і ми висловлюємо своє щире співчуття Ірині Миколаївні Ковбар, нашій працівниці.
Старший солдат Сергій Ковбар загинув у місті Часів Яр, що на Донеччині. Забрав життя героя ворожий артилерійський обстріл. Вічна слава герою.
Це найбільша жертва перед Богом. І ми віримо, що таких людей Бог приймає до свого Небесного Царства.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.